Оператор мене знімає, я крашу. Так, сьогодні будемо красити стакани під дерев'яні стовпчики такі під перила. Ну, я тут вже погрунтував, чорною продув, ґрунтував такою, церезит, глибоко проникаюча. Красками я такими користуюсь. Не знаю, це не реклама, просто те, чим я користуюсь. Продув чорною з пістолета. Далі що робимо? Далі нам треба білу краску. Біла краска. Так. Важна інформація. Надо, щоб кісточка була полусуха. Так, погнали. Пробиваємо. По верхах так. Так, пробили білою. Чуть по верхах. Так. Далі беремо серебрянку. У мене чорна. Так, серебрянка. Чорна, та же сама історія. Кісточка полусуха. І теж по верхах. Так. І отак получается такий стакан. Під метал. Ну, ще закльопки покрасим другий колір. Так воно і буде.
Якось так. Ще поправимо там. Все быстро, просто. Якось так. Якось так воно робиться. Якщо красити зразу серебрянкою, не буде такого відблиску, ефекту. Так воно більш похоже на метал буде, в общем. Покрасим, посмотрим. Так вони виглядають вже з закльопками. Ну, а ці пластини ми будемо красити медні, під медь, тому що так, бронзової серебрянки нема, закінчилась. Що для цього треба? Та сама краска, тільки червона. Все те саме. Розпацькали, розмастили полусухою кісточкою. Погнали. Наноситься так теж. Не кругом, місцями. Блін, бачу. Так, нанесли червону краску. Що далі? Далі беремо. Така якась по бетону медна серебрянка. І наносимо її. Ну і отак воно виглядає вже покрашене перило.
Все. До осені встиг. Тепер можна і картоплю копати. Да-да-да. Фасад готов. Зайшов, розувся і живу. Ну. Так перила виглядають зверху. Підходять до балкона. Якось так буває.